Вулиці Горлівки зараз немов вимерли. Місто приходить до тями після вчорашнього обстрілу. Серйозно пошкоджені цілі квартали. Після нетривалої паузи зранку бойовики знову відкрили вогонь у бік житлових масивів.
Так прикинь, куда он стреляет?
Терористи періодично обстрілюють Донецьк з установок залпового вогню «Град». Епіцентром обстрілу став приватний сектор. За минулу добу через бої в місті загинули троє осіб, п'ятеро поранені. У Луганську оголосили повітряну тривогу. До людей звернулися з проханням не залишати своїх домівок. За добу унаслідок обстрілу загинули п'ятеро мирних мешканців, 15 поранені. Через бойові дії у місті немає світла, у деяких районах перебої з водою. Комунальники не можуть взятися до роботи через бої. Терористи обстріляли з гранатометів пункт пропуску Красна Талівка та Довжанське на Луганщині. Четверо прикордонників загинули і ще четверо поранені. У Кам'янобрідському районі Луганська в маршрутне таксі влучив снаряд. Загинув водій, два пасажири поранені.
Бойовики роблять спроби з відновлення контролю над втраченими позиціями в районі міста Луганськ. Розвідниками Збройних сил України було зафіксовано висування колон окупантів з військовою технікою у напрямку населених пунктів Георгіївка, Ровеньки, Антрацит.
Кільце сили АТО навколо Донецька звужується. Вночі очевидці зняли на відео колону бойовиків, яка залишала місто. Українські військові взяли стратегічно важливу висоту Савур-Могилу, з якої бойовики постійно обстрілювали заблоковані під кордоном підрозділи українських десантників. Від терористів звільнили ще 4 міста.
Через наступальні та рішучі дії підрозділів Збройних сил України звільнили Дебальцеве та стратегічно важливу висоту Савур-Могилу, з якої бойовики постійно вели обстріл позицій українських силовиків. Також наші військові увійшли в міста Шахтарськ, Торез та Лутугине. Зараз тривають бої за повне звільнення Первомайська та Сніжного. Підрозділи Збройних сил та Національної гвардії закріпилися на околицях Горлівки та готуються до її звільнення.
Встановлений контроль над цими територіями, як зазначають у Раді нацбезпеки, дасть можливість вже незабаром оточити і знешкодити донецьке та горлівське угрупування терористів. Юлія Божко, 5 канал.